Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Осінь – це пора року, коли природа поступово готується до зими. Дні стають коротшими, сонце світить нижче над горизонтом, і тому на вулиці стає прохолодніше. Часто йдуть дощі, а вранці буває туман. У дерев припиняється рух соків. Хлорофіл, зелений пігмент листя, руйнується. З'являються жовті, червоні, помаранчеві барви, що робить осінь особливо красивою. Більшість птахів готуються до відльоту у теплі краї. Вони збираються у зграї та відлітають на південь, де більше їжі. Це журавлі, лелеки, ластівки, солов'ї, шпаки, лебеді, дикі гуси та інші. А такі птахи, як синички, голуби, горобці, ворони, сороки, дятли, сойки залишаються зимувати в рідних краях. Багато звірів теж готуються до холодів. Їжак накопичує жир і шукає місце для сплячки. Білки запасають горіхи та гриби. Ведмідь готує барліг для зимового сну. У лісах звірі стають менш помітними, адже шерсть у них темніє або сіріє. Це допомагає маскуватися. Комахи ховаються у тріщинах кори, під опалим листям або у ґрунті. Деякі метелики зимують у вигляді лялечок чи яєць. У природі все змінюється, щоб пристосуватися до зими. Осінь – це пора спокою, підготовки і перетворень. Вона вчить нас помічати красу змін і гармонію в навколишньому світі.